Перш ніж перейдемо до наступної нашої вправи, нагадаємо собі логічні операції або та і, коли ми їх застосовуємо. Для даного прикладу ми зараз з вами маємо координатну пряму по х. В нас х в даному першому прикладі може міститися на першому проміжку або на другому. Тобто в даному прикладі ми застосуємо логічну операцію або. І наш запис буде мати вигляд х менше мінус 5 або х більше 5. Як бачимо, в цьому прикладі ми застосували логічну операцію або. Х не може бути одночасно на цьому проміжку і на цьому. Він може бути або на цьому, або на цьому. В другому варіанті нас, згідно математики, х ми звикли записувати міститься між мінус 5 та 5. І можна сказати, що х більше мінус 5 і одночасно х менше 5. Тобто ми застосуємо сполучник і. Х більше мінус 5 і х менше 5. Саме про це вам і треба буде пам'ятати. Коли вам треба, щоб дві умови виконувалися одночасно, ставимо сполучник і. Якщо є необхідність, щоб виконувалася або одна, або друга умова, ставимо сполучник або. Отже, нехай нам необхідно знайти у списку всіх дітей віком від 12 до 15 років, які займаються боротьбою чи футболом. Таким чином, ми маємо віком від 12 до 15 років. Це можна записати, що наш вік повинен міститися між 12 та 15. Вік повинен бути від 12 до 15 років. Тобто повинен бути вік більше 12 і одночасно вік має бути менший 15. Коли мова йде, що займаються боротьбою чи футболом, це сполучник можна поміняти на або. Саме ці фільтри ми зараз з вами і застосуємо. Виділяємо будь-який елемент нашого списка учні. Включаємо дані фільтр, автофільтр, робимо активним. У списку захоплення вибираємо умову. В полі користувацького діалогу вікна користувацького автофільтру обираємо захоплення дорівнює боротьба, ставимо перемикач ілі або дорівнює футбол. Натискаємо кнопку ОК. Ми отримали дітей, які займаються боротьбою або футболом.
Наступним нашим кроком буде у списку в полі вік. Вибираємо пункт «Умова». В діалоговому вікні «Користувацький автофільтр» обираємо логічну операцію більше 12 і одночасно менше 15. Якщо ми виберемо цю умову, ми виключимо дітей, яким є 12 та 15 років. Тому ми доповняємо нашу умову, можна ще раз війти в користувацькому автофільтрі. Вік більше або рівне і одночасно вік менше або дорівнює 15. І ми отримали 34 записи дітей, які займаються футболом або боротьбою.